Робимо розпаковку на рушники. Ціна п'ять і п'ять євро за кілограм, вага п'ятнадцять кілограм. Це йде перший плюс екстра сорт. Рушнички дуже різноманітні, є дуже великі, є маленькі. На любого, як кажуть. Підходить вам для перепродажу, можете перепродати, можете для себе конкретно купити. Вони дуже високої якості, ідеальний стан цих рушничків. Дивіться, це на зріст мене, це метр сімдесят, метр вісімдесят, ось такий великий рушничок. Цей теж досить добротний, ну метр п'ятдесят він має, ось такий великий рушник буде. І другий до нього комплект менший. Ще один такий рушничок. По стану, по якості це дуже-дуже хороші рушнички. Ще один так виглядає, така розцвітка. Так, біленький, звичайний такий рушник. Розовий рушничок. Більш кухонний. Ну, але це одиниці. Скажімо, якщо кухонний рушничок, це одиниці. Ось такого плану рушничок. Наступний рушник. Ось так виглядає. Такі квіточки. Розвертаємо ось так. І картинка просто ідеальна вийшла у нас. Звичайний маленький білий. Далі знову такий добротний рушничок. Ось так він буде виглядати. Що там пише? Рома, це Італія у нас, дивіться. Дуже класно. Так, це у нас буде знову море. Ось такий рушничок. Ну, по якості це дуже-дуже хороші. Що там пише? Франція. Фрайсмонт. Фрайсмонт. Так, ось такий тигровий рушничок. Досить теж гарний розмір їх великий, я би сказав. Білий рушничок. Ну, теж метр двадцять, тридцять, гарний великий рушничок. Так, наступний. Ось так виглядає. Знову такий більш пляжний варіант. Маленький, жовтий. Так, сіренького кольору. Теж добротний ванний рушничок. Більше як метр п'ятдесят він має. Маленький, для обличчя такий. Ось такого типу рушник. Куба. Бачили, там пише Куба. Ось такий зеленесенький, темно-зелений, я би сказав. Синього кольору рушник. Теж добротний. Взявши мій зріст, метр двадцять-тридцять цей рушничок має сміло. Так, дитячий теж такий пляжний рушничок. Подивіться, Маквін для хлопчика. Так, це для свого чоловіка можете такий рушничок. Так, ще один такий закат, я би сказав, чи що там, кавун. Кусочок кавуна намальований. Ну, ось такий рушничок. У вас ще такого не було, так що можете купити ось такий рушничок. Темна вишня у нас такий. Кольоровенький такий. Теж гарно темненький колір. Ніжно-ніжно такий розовий. Воно на камері може не буде видно. Ще один такий, подібний до нього. Ось такий рушничок.
Ну, як ви бачите, дуже все класно, по якості вони теж хороші. Хто хоче буде купити, ви можете замовити, будете у менеджера саме цей лот, що зараз на відео. Вага п'ятнадцять кілограмів, ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. Дуже хороші, якісні рушнички. Це до нього комплект. Один великий, другий маленький. Маєте такий гарний комплект для себе чи для когось на продаж. Білий. Ще один білий, дуже класний. Так, синій, великий, чоловічий такий добротний рушничок собі у ванну. Дуже гарний, розмір великий. Так, ось такого малюночку рушник. І останні наші рушнички. Такий буде. І на кінець ось такого плану. Гарний колір, ніжний. Якщо вас зацікавив даний лот, внизу під цим відео буде номер лоту, ви зможете його замовити будь-у кого із менеджера. Тоді очікуємо на ваші замовлення.